Доброго дня! Сьогодні про кримінальні шлюби. Кримінальні форми укладання шлюбів з військовослужбовцями з метою отримання виплат. Уявіть ситуацію. Військовослужбовець на фронті захищає країну, а в цей момент в центрі Києва в відділі державної реєстрації актів цивільного стану укладається шлюб, де замість нього якась особа ставить підпис і шлюб укладено. Далі жінка починає отримувати виплати. Людина може бути в полоні, людина може загинути, але виплати отримуються. 1 мільйон. Я дам посилання на реєстр судових рішень. Тобто схема через реєстрацію актів цивільного стану, де підпис не військовослужбовця. Але зараз друга схема. Поранений військовослужбовець в медичному закладі, заклад Міністерства охорони здоров'я або Міністерства оборони, і шлюб укладається за допомогою застосунку додатку «Дія» з медичною працівницею, наприклад, медсестра, лікарка, і, відповідно, за схемою є малятка, необрана обраниця йде за паперовим носієм свідоцтва, ну і далі, наприклад, поранений помирає. І ця жінка починає отримувати частину виплат, про які рідні, якщо вони є, звичайно, вони дізнаються згодом, якщо їх немає, то, в принципі, це дуже складно виявити ці випадки. І от в цьому другому випадку поранений міг бути в стані медикаментозного сп'яніння, міг бути в іншому стані, коли не в повній мірі, наприклад, оцінює значення своїх дій. Тобто добровільність укладання шлюбу не дотримана. І от оці другі випадки, які поради? Ну, перш за все, близьким. Ви повинні знати, якщо ваша близька людина, син, батько і так далі, в медичному закладі, ви повинні знати, хто має доступ до телефону. Це перша порада. Далі, ви повинні знати, що для укладання шлюбу представник реєстрації актів цивільного стану зазвичай виїжджає до госпіталя, так само, як і до слідчого ізолятору, за інструкцією для укладання шлюбу. Тому, відповідно, ми розуміємо, що порушується процедура укладання шлюбу. Третя порада. Необхідно складати позов до суду про визнання шлюбу неукладеним і анулювати акт цивільного актового запису про шлюб, залучати, відповідно, Міністерство оборони як представника, як третю особу. Далі, четверта порада. Треба сформулювати заяву до поліції про подію вчинення кримінального правопорушення. І тут може бути заява про статтю 190 вчинення шахрайства, 357, 358 зазвичай.
Про підробку документа або використання підробленого документа. Ну і п'ята порада. Щодо адвокатів, яким допомагають таким нареченим, я б звертався до дисциплінарних палат, кваліфікаційно-дисциплінарних комісій Асоціації адвокатів і позбавлять права на заняття адвокатською діяльністю на підставі статті 32 Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. І оскільки така агресивна зазвичай ця форма шахрайських дій, то відповідно і адвокат ваш повинен бути активним, тому що тут і цивільні справи, і кримінальні справи. Ну і нарешті ще раз наголошую, для близьких, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих захисників або захисниць. Не укладайте угоди з адвокатськими об'єднаннями, де з вас беруть там 40% або половину оцих виплат. Ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Тому звертайтесь у бюро правничої допомоги і отримайте оцю юридичну допомогу безкоштовно. Якщо є якісь запитання, будь ласка, в коментарі.